Hey, what's up, dude? You cool? Захоплюючий світ американського сленгу. Ви знаєте, мені цікаво спостерігати за трансформацією мови. Як от молоді люди, люди, які представляють субкультуру, вони змінюють мову. І у нас в хаті два тінейджери, мій старший вже йому буде зараз ось уже 20 років. Чоловік носій мови, і він працює в школі викладачем англійської мови. У вас тут двоє викладачів англійської мови. Я чую з усіх боків сленг. Прийде моя дочка додому, і я їй щось так розказую, що я там зробила. А вона мені каже: "I see you, I see you." Дослівно це буде перекладатися "я бачу тебе". Але зараз серед молодих людей це означає "я тебе розумію, я тебе дійсно чую". Цікаво. Давайте поринати у світ захоплюючого сленгу американського. Недавно я отримала дуже цікаве повідомлення про два вирази: You cool and you rock. Це старий сленг, майже вже. Вже молоді люди його не вживають так часто, там є другі вирази, які використовуються, коли молоді люди хочуть сказати "ти крутий", you cool. Але я хочу звернути на граматику у цих двох реченнях. You cool, тут пропущене дієслово. You – ти, cool – це є прикметник. Ти крутий. Але якщо б ми хотіли правильно сказати you are cool, дієслово to be, бути, тут пропущено. І це є типовий сленг you cool. Ми так не будемо писати в книжках. Хіба що якщо в книжках ми висловлюємося сленгом. А друге речення you rock. З граматичної точки зору воно правильно. Ти качаєш або ти колихаєш. You rock. Якщо б ми тут сказали третю особу однини, він, вона, воно. He rocks. Ми б додавали S в теперішньому часу, простому теперішньому часі. Ми з вами, до речі, вже проходили цей час. Ось тут, якщо ви ще його не бачили, це відео. You cool, you rock. Старі уже сленги. Вони використовуються, напевно, мною, яка вже не така молода, і я вже цей сленг не чую від молодих людей. А як на рахунок виразу "Hey dude, what's up?" Дуже часто його зараз чую на вулиці. Люди йдуть по дорозі, відкривається машина: "Hey dude, what's up?" Hey dude. Dude у нас є чувак, часто використовується. Dude. Або просто йде якийсь там собі чоловік по вулиці. Я розказую: "Some sort of dude is walking down the street."
Dude – чувак. Hey – це є привітання замість hello, офіційно hi. А люди можуть сказати hey, hey dude, hey, привіт, чувак. What's up? What is up? Це скорочено. What's – це скорочена форма від what is. What is up? Що є наверху? Що є вверх? Up означає вверх, вверху. Але цей вираз перекладається як справи. Офіційний вираз мав би бути How are you doing? Як у вас справи? Але тут люди довго говорити не хочуть. Переважно ці сленги – це є спрощення, це є поєднання слів. І у нас what's up? Замість того, щоб hello, how are you doing? Довго і не хочуть люди говорити. Hey dude, what's up? Я сленгом не дуже часто користуюся. Я вже, напевно, не в тій віковій категорії, але мене захоплює, як сленг, він такий динамічний, він постійно змінюється, він швидко входить в вжиток і виходить. Звичайно, соціальні мережі, технології, наші зміни життя, різниця між віковими категоріями. Молоді люди зовсім по-іншому говорять, ніж я говорю зі своїм чоловіком. Але оце поєднання слів і скорочення таке дуже захоплююче. От, наприклад, подивіться на слово hungry – голодний, angry – злий. І у нас є дуже часто, якщо ми злі, ми голодні, ми дуже злі, так? Особливо в чоловіків це відбувається. Або у молодих тінейджерів, які хочуть їсти. У мене двоє хлопців, одна дівчина. От у нас є hungry, поєдналося з angry, і в нас є слово hangry. Цікаво, правда? Я думаю, що це слово буде з часом внесено у словник англійської мови як слово, яке дуже відображає чітко реальність. Отак прямо в точку. Hangry. Я голодний, і тому що я голодний, я злосний. От, наприклад, у нас буде речення. I need to eat something. I'm getting hangry. Мені потрібно щось з'їсти, я злосний від того, що я голодний. Цікаво, як в українську мову це перекладалося. Ну, але в англійській мові вона дуже така мобільна, рухлива мова, дякуючи тому, що всі в світі нею говорять. І у нас є слово hangry. Дуже гарне слово. На вулиці часто можна почути gig, особливо серед молодих професіоналів. Gig – це є робота, підзаробіток. Hey, hey dude, I got a gig tonight. Hey, привіт, чувак, привіт, dude. Я сьогодні маю підзаробіток на вечір. I cannot see you today because I have a gig at the restaurant. Я не можу тебе побачити сьогодні, тому що в мене сьогодні підзаробіток в ресторані.
Ось, gig. Не work офіційно, якби було, I have work to do. У мене сьогодні робота. Мені потрібно виконувати роботу. I have work to do. А gig. Цікаве слово так само, але воно вже поступово переходить у старий сленг. Більш новіші сленги у нас буде I see you, як я вже вам казала. Я тебе... Не то, що зараз, знаєте, в сучасному світі люди не чують один одного. Дивно, я бачу тебе, але це означає, що я тебе розумію, я розумію, що ти маєш на увазі. Dope. Новий сленг. Він поступово заміщує сленг cool, крутий. І dope, якщо ви подивитеся в словник, ви, напевно, там знайдете, що це є дурень, дурний dope. Але зараз це буде означати, що це дуже круто. Під'їжджає хтось до вас на крутій машині. І ви йому кажете: "Hey, this car is dope, your car is dope. Ваша машина така крута." Я це говорити не буду, але я це постійно чую на вулиці зараз. This is dope. Це круто. This is dope. Oh, I like it. Це круто, мені це подобається. І знаєте, що ще? В граматиках дієслово like завжди пишеться в граматиках, що це дієслово не можна вживати з часами continuous, тривалими часами. Але воно зараз, особливо серед молодих людей, люди його вживають як I am liking it. Мені це подобається. Так що граматика в нас так само застаріває. Наступне слово. Woke. Соціально активний. Ой, зараз в Америці це слово таке важливе. Oh, she is so woke. She's constantly talking about social justice. Ой, вона така соціально активна, вона виступає за соціальну справедливість. Woke. Дуже поширене слово зараз. Воно так майже розділяє дві частини Америки, де є, напевно, старше покоління більше консервативне, молоде покоління більше таке експериментуюче, з новими ідеями. І дуже часто, як хтось говорить мені: "Oh, she's woke", мається на увазі, що всі новітні ідеї і разом з тим соціальна активність там присутні. Cray-cray. Я його не використовую і майже ніде не чула. Я запиталася своїх дітей, і вони мені сказали так. Запиталася свого чоловіка, він каже: "Звичайно, я в школі це чую серед тінейджерів. Cray-cray, crazy." Заміняє у колах спілкування молодіжних, субкультурах слово crazy. Що таке crazy? Crazy – це є звихнений, поїхав з глузду. От, наприклад, the party yesterday was crazy. Вчора вечірка була cray-cray замість crazy. Неперевершена. Cray-cray. Оце так говорять молоді люди. А оцей сленг я вживаю. Chill.
Chill – розслабся. To relax. Звичайне слово, яке ви знайдете в словниках, буде to relax – розслаблятися. Але зараз ніхто так не говорить. Relax, lady, розслабся, пані. Переважно кажуть chill, lady. От у мене є знайома, старша людина, старша пані, яка дуже всім переймається. Вона одна з моїх сусідів. І вона може отак тобі на вухо ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І я часом слухаю і слухаю, хочу бути таким добрим самаритяном, але я часом хочу їй сказати chill, lady, розслабся, chill. А що таке chill? Переклад chill означає охолоджуватися. To chill, please chill my drink. Будь ласка, охолодіть мій напій. To chill. Але в даному випадку розслабся. Let it go. Розслабся. Let it go. І у нас інша така фраза. Let it go. Відпусти. To let something go. А тепер давайте поговоримо, чи потрібно вчити англійську мову з фільмів, сленгів, пісень, соціальних мереж і так далі. Я вважаю, що цього не потрібно робити. Чому? Тому що ми повинні знати правила, вивчити правила спочатку, а потім уже спокійно їх ламати. І ми вже будемо знати, що граматично you rock – це є правильно, тому що rock – це буде дієслово, ви колихаєте, ви круті. А you cool – там відсутнє дієслово і граматично це речення неправильне. Але ми можемо це речення вжити і знати, що воно належить до сленгу, воно вживається серед розмовної мови на вулиці і воно не вважається неправильним. Але це знання важливе. Знати правильну граматику, правильну фонетику, мати гарний запас слів, а потім ламати мову і йти у сленг. Hey, what's up, dude? Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво почитати ваші відгуки. Чи вартує починати вчити мову з пісень, які нам подобаються, з соціальних мереж, субкультурних висловлювань, з вуличних висловів, які ми постійно чуємо? Мені буде цікаво почути вашу точку зору. Чи це я уже зі свого середнього віку так думаю, а молоді люди так не думають? Цікаво. Але якщо ви згідні зі мною, що потрібно мову вивчати правильно, з граматики, ось для вас гарне відео про простий теперішній час, який вживається у 75% речень англійської мови. Поїхали! You're cool. You rock.